Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо Накипіло. Нагадаю, що ви можете чути нас у Харкові на частоті дев'яносто два і два, Балаклія дев'яносто п'ять, Близнюки сто сім і п'ять, Вовчанськ сто і два еф ем. І також ми є у застосунках Радіоплеєр та Радіо Клаб. І якщо ви хочете долучитися до нас інакше, просто через сайт, то радіо крапка накипіло крапка юа, і ви будете чути нас наживо. Що ж, ми продовжуємо наш неспішний ранок, і ми перед музичною паузою я вам розповідала про KyivBookFest, книжковий фестиваль, що розпочинається в Києві сьогодні. Відбувається він в двох паралельних форматах: книжкова виставка-продаж, локація з вільним входом, де відвідувачі зможуть поспілкуватися з видавцями, придбати бестселери, нові видання, і також галузевий форум, місце для всіх подій книжкової сфери, програма якої складається з блоків, серед яких професійні події, військова тематика, дизайнерські заняття, презентації новинок книжкової сфери і навіть дитяча програма і багато чого іншого. І, власне, в нас в етері вже є Олександр Савчук, видавець Олександр Савчук, який присутній на цьому фестивалі. Доброго ранку, Саш.
Доброго ранку, не просто присутній, а й представлений своїми книжками.
Звісно, ми зараз про них обов'язково поговоримо. Розкажи, будь ласка, як там, де нас нема? <laughs> Бо дуже хотілося потрапити.
Як завжди, добре.
Добре, дуже хотілося потрапити на фестиваль, але ось маю етер зранку і сижу, значить, в студії і намагаюся дізнатися, як же там, де нема мене.
<laughs>
А, власне, розкажи, будь ласка, що зараз відбувається на локаціях фестивалю?
Ну, можливо, ви навіть можете чути звуки, як зараз під'їжджають машини, розкладаються столи, і люди наповнюють свої ятки книжками. От такий е, робочий процес, який майже непомітний для відвідувачів, бо відвідувачі з'являться о дванадцятій годині, якщо ми все правильно зробили з рекламою, то вони мають бути о дванадцятій. От, і всі дуже очікують. Але я хочу сказати про загальну атмосферу, в першу чергу. Це неймовірне ностальгійні відчуття про те, як це було до війни і до карантину, бо фактично отакий от офлайн процес продажу, він був призупинений, да, і от останній раз в дев'ятнадцятому році був такі серйозні, серйозні виставки.
Угу. Ну так.
От, е, в цьому році «Арсенал» був, але трошечки в іншому форматі.
І тому от абсолютно таке позитивне відчуття і таке враження, що всі, всі видавництва е, просто раді один одного бачити, і навіть якщо, навіть якщо не дуже буде багато людей, все одно це таке професійне свято, можна сказати.
Угу.
От.
Ну, всі ми скучили за тим, щоб спочатку карантин нам завадив, потім війна нам завадила. І всі скучили за спілкуванням, всі скучили за живими, власне, і покупцями, і тими, хто займається тією самою справою. Розкажи, будь ласка, виставка от наразі тільки формується. Чому вона така важлива для України? Бо був книжковий арсенал. Знаю, що вже на восьме жовтня готується Львівський букфорум. Він вже заявив, що вони таки будуть. Що особливого в KyivBookFest'і? Бо він проходить вперше.
Він проходить вперше, і це, очевидно, такі, таке свідчення дорослішання професійної тусовки видавничої. Я маю на увазі те, що видавництво «Наш формат» зініціювало і частково профінансувало навіть ось таку виставку і такий формат, коли не третя сторона, музей чи якась громадська організація організовує захід, а безпосередньо видавці. Тобто видавці, які знають найкраще потреби свої, як це має виглядати. І от, тому ось таке, таке генерування цієї виставки зсередини професійної тусовки, вона перша, от, як, як не дивно, за, за тридцять, за тридцять один рік, за тридцять два роки незалежності, то, тому це, на мій погляд, дуже е, хороший знак.
Угу.
Ну, от, що е, професійні кола можуть самі ініціювати такі виставки. Ну, а в Арсеналі останнього разу була така особливість, що ми не були представлені безпосередньо видавці, а були лише книжки.
Угу.
Тому ось цей принцип, коли читач іде е, за видавництвом, довіряє видавництву, і коли безпосередньо він може поспілкуватися із видавництвом, авторами, редакторами, то це, на мій погляд, дуже важливо.
Угу.
От, і це, знову-таки, про довіру, бо часто тягнеться, тягнеться читач, довіряючи видавництву і орієнтуючися на імідж видавництва.
Угу. Угу. Ну і, власне, ви ж не маєте зараз посередника, наскільки я розумію, то видавці самі стоять за ятками і самі якнайкраще можуть презентувати те, що вони привезли.
Так. Так, так. Тут навіть не, не йдеться про кошти, про фінанси, бо коли є посередник був в Арсеналі, то там і ціна була адекватна, і все було добре, але справді немає цього контакту. Читач не може книгарні сказати, висловити свою думку чи поскаржитися, чи навпаки підтримати е, щодо того чи іншого видання, але може якраз зробити це е, от в процесі цієї виставки, е, зустрівши редактора або директора видавництва і так далі.
Угу.
Тому мені здається, що це е, ми перевірили, що це нам не здається, що це важливо от на Арсеналі.
Угу.
І зараз, коли проходить ця виставка, знову таки підтвердимо важливість спілкування, безпосереднього спілкування між видавництвом і читачами.
Угу. Що повіз на KyivBookFest видавець Олександр Савчук?
Видавець Олександр Савчук привіз переважно видання попередніх років. Так виходить, що ми трішечки не встигли новинки наші підготувати. От, але у нас є кілька книжок кінця минулого року, початку цього року. Ви бачите, я навіть перервуся, я навіть бачу, як уже читачі наші книжки гортають. Боже, ще не почалася, не почалася виставка, але люди вже є, це прекрасно. Е, да, але у нас є е, кілька видань, які вийшли в співпраці із е, нашим музеєм Тустань е, у, у Львівській області.
Угу.
Це перша наша дитяча книжка цього року. І ми неймовірно раді, що нарешті вона є. Це такі, така гра-квест для дітей шести-дванадцяти років, а, а також і для їхніх батьків, як ми кажемо, тому що <laughs> батькам теж не завадить дізнатися якісь історичні моменти про е, цю фортецю. От, потім у нас, звичайно, вийшов Олесь Курбас «Філософія театру», яка вже додрукована, і це наша перша така от презентація на виставках його, бо на виставках з ними ще не були.
Угу.
Ну і також у нас є одна з наших небагатьох художніх книг. Мається на увазі книга «Відчайспинне». Зараз треба пригадати авторку, я трошки призабув. Зараз, зараз, зараз. Ага, Наталка Маринчак, авторка, і, <laughs> і Костянтин Зоркін.
Шановні радіослухачі, так, ми виступаємо в тандемі, насправді.
Да, і Костянтин Зоркін, автор ілюстрацій прекрасних.
Угу.
Я сприймаю це такий от симбіоз малюнку і тексту. І справді це теж впливає. От буду сьогодні спостерігати, як люди цю книжку гортають, розглядають, і що на що, що їх більше буде цікавити в цьому виданні. До речі, це теж от один із важливих моментів, чому варто бачити читача. Навіть те, як він гортає книжку, на що він звертає увагу, от, то це нам теж дуже важливо.
Угу. Угу.
Бо цього ми не бачимо через інтернет, і цього ми не бачимо, коли людина купує книгу в книгарні.
Так, дуже хочеться цих живих фідбеків, тому що інколи це палаючі очі читача, який щось одразу побачив в виданні, йому захотілося його придбати.
Так.
От, і дуже важливо розуміти його потреби. А, власне, що ж, друзі, ви можете сьогодні, якщо ви в Києві, то з дванадцятої години піти на KyivBookFest і подивитися, що там відбувається, побачити просто огром видавничої справи всіх майже, здається, всіх видавців, так, які є в Україні, які є на ринку, які, які, які помітні, скажімо так.
Ну, найбільш активних, так вірніше скажемо. Так, так, так.
От, і, власне, гортати книжки, спілкуватися з живими видавцями і отримувати ось це е, велике задоволення від того, що українська книжка є, українська книжка розвивається, вона існує і вона буде існувати. От. Дякую, Олександре, за те, що е, сьогодні ти долучився до нашого етеру. Бажаю е, багатьох <laughs> покупців і читачів, особливо книжці від Чай Спинни, звісно. А, от. <laughs> Ну, друзі, якщо ви в Києві, то, будь ласка, і, і вам дуже хотілося придбати, наприклад, від Чай Спинни, хвилинка самореклами, але ви ніяк не могли наважитись зробити це через інтернет або ніяк не могли доїхати до Харкова, то, будь ласка, на KyivBookFest у вас шикарна можливість піти і поспілкуватися з видавцем і отримати ще й книжку. Дякую дуже за те, що ти долучився до сьогоднішнього нашого ранішнього етеру. А, і ми йдемо на музичну паузу.